Люденьки, всім привіт! Багато хто мене просив показати, як працює паркувальний асистент в автомобілях групи VAG. То от вирішив продемонструвати. Я приїхав до офіційного дилера на обслуговування і отут хочу запаркуватися. У мене є паркувальний асистент, я його викликаю і вказую, куди я хочу запаркуватися. Тепер мені треба починати рухатись, щоб автомобіль парктроніками, тут, до речі, у нас завжди на паркувальному асистенті парктроніки 360 градусів, щоб автомобіль зрозумів, де є вільне місце, по парктроніках саме. От ми проїжджаємо. О, він зрозумів. Тепер нам треба ввімкнути реверс. Відпускаємо кермо, автомобіль все має робити самостійно. Притримуємо, звісно, його гальмами. От він не побачив такі штуки, тому слідкуємо в обидва, скажімо так, щоб не пошкодити автомобіль. Але в цілому він це все робить доволі професійно. І якщо ви недосвідчений, як то кажуть, водій, жінка, можливо, для вас великий автомобіль, то важко запаркувати такий універсал, от Skoda Octavia, то він це зробить за вас доволі таки легко. От я сиджу, тримаю однією рукою телефон, іншою тримаю, <laughs> ось бо страшно. От так ми їдемо і працюємо. Кермо крутиться самостійно, він сповіщає, коли треба гальмувати, коли перемикатись вперед, тепер він просить, от стрілочка, та що ти заважаєш на автомобілі, відпускаю гальма, і він припарковує тепер автомобіль ще й вперед трішки. Є, завершено. В принципі, автомобіль стоїть на паркувальному місці. Ще й позаду одне залишив. Доволі таки тісно він паркує. Паркінг, ручне гальмо стоянкове або електронне, або механічне, і можна йти. Власне, друзі, отак воно працює. І от вона як запаркувала автомобіль. Ну, майже потрапила в паркувальне місце. Вона тримає дистанцію до автомобіля попереду. Ну, але все круто. Давайте подивимося збоку, що у нас тут виходить до бордюри. І тут отак практично до бордюрки. Ну, мені здається, супер.